Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню!
Я беру тайм-аут.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні у нас Веном: Останній танець. Як завжди, за традицією, потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У серпні 2018 року Том Гарді сказав, що підписав контракт на головну роль у трьох фільмах про Венома. У вересні 2021-го він заявив, що продюсери повинні будуть продовжувати розвивати медіафраншизу Всесвіт Людини-павука від Sony у майбутніх проєктах, додавши, що вони також зацікавлені у більшому перетині із медіафраншизою Кінематографічний Всесвіт Марвел. У квітні 2022-го на CinemaCon Sony підтвердила, що Venom 3 знаходиться в розробці. У червні Гарді повідомив, що працює над сюжетом разом із Келлі Марсел, яка також пише сценарій. Вона також раніше працювала над попередніми фільмами про Венома. Знімальний процес стартував 26 червня 2023 року в Іспанії і проходив під робочою назвою Орвел. Початок страйків акторів та сценаристів у середині липня 2023 року призвів до зупинки зйомок. Незабаром після закінчення страйку акторів реліз фільму було перенесено на 8 листопада 2024 року, дату, яку Sony раніше зарезервувала для неназваного фільму Marvel. Зйомки відновилися 16 листопада. Наприкінці лютого 2024 року Джуно Темпл оголосила, що знімальний процес стрічки завершився. На тоненького здолавши Карнажа та замочивши Клетуса Кесіді, Едді та Веном, як це модно у американців, тікають до Мексики. Там вони ненадовго переміщуються до кіновсесвіту Марвел, після чого їх швиденько закидає назад, де на них вже очікують нові негаразди. Оскільки вони в міжнародному розшуку, Едді вирішує, що, мабуть, найкращий варіант у даній ситуації – це знову податися до Нью-Йорка, звідки, як ви пам'ятаєте, він утік десь до початку першого фільму.
Серйозно? Скандал?
Угу.
Та який то скандал?
Любий, ти втік із Нью-Йорка. Не хочу, щоб тікав із Сан-Франциско.
Неправда, це не так. Ну що ти, мене цінують у Нью-Йорку.
Проблеми починаються, коли на землю прибуває ксенофаг, не плутати із ксеноморфом, якого послав бог симбіотів Нал, якого Веном боїться наче того Волдеморта, що навіть не називає його ім'я.
Ну і як його звати? Кнал!
Що?
Що?
Виявляється, що після певних подій, які сталися ще під час першого фільму, Веном тепер є носієм такого собі кодексу, який може звільнити Налла з в'язниці, де він пафосно сидить на своєму троні і щось там трендить. Але окрім загрози космічного масштабу, Едді та Веном мають ще проблеми на землі, оскільки за ними ганяється спецпідрозділ прямісінько з зони 51. Тепер їм якось треба все це розрулити і в процесі спробувати не гикнути.
Боюсь, ми можемо і не врятуватися.
Едді, наш час настав.
Після другого фільму я не покладав якихось особливих сподівань на третій, просто сподівався, що він буде, ну, принаймні кращим за попередника. І, в принципі, тут моя надія справдилася, але не все виявилося так безхмарно, про що детальніше розповім у розділах 4 і 5. Том Гарді знову повернувся до ролі Едді Брока і, так само як і в попередніх фільмах, озвучив Венома. Крім нього, з попередніх фільмів повернулися Пеггі Лу у ролі місіс Чен,
Місіс Чен!
Енді Серкіс, який був режисером другого фільму, а у цьому озвучив Налла, а також Стівен Грем у ролі Патріка Малігана. Серед новачків у фільмі з'явився Чиветел Еджіофор в ролі агента Рекса Стрікланда, який полює на Едді та Венома, Джуно Темпл у ролі Тедді Пейн, вченої, яка досліджує симбіотів, а також Різ Іванс, який тут грає не доктора Коннорса, на що всі сподівалися, адже це натякало б на те, що Веном таки може зустрітися з павучком Ендрю Гарфілда. Роль Іванса у цьому фільмі – це такий, знаєте, дивакуватий дядька на ім'я Мартин, який разом зі своєю сім'єю хоче побачити зону 51. Ось, власне, і все. Щодо самого Едді, то в цьому фільмі він якийсь, знаєте, такий втомлений та змучений, на відміну від попередніх фільмів, де він був, ну, таким бодрячком. Можливо, звісно, що так задумано спеціально, щоб показати, що, типу, життя з Веномом там тиждень іде за рік. Але все ж таки не відміняє того факту, що спостерігати за ним вже не настільки цікаво, як раніше. До того ж, вік Тома Гарді вже потроху починає таки брати своє. Веном, в свою чергу, так само продовжує дуркувати, що особливо яскраво демонструє сцена із танцями, але все ж таки тут він більш таки серйозний, яким був у першому фільмі.
Знову таки, в порівнянні із другим фільмом, екшена тут підсипали значно більше. І в результаті маємо не тільки круту фінальну бійку, яка тут дійсно така епічна і масштабна, а ще й кілька екшн-сцен впродовж самого фільму, пов'язаних саме з Веномом. Особливо прикольно вийшло там, в якій вони тікають від солдатів, і Веном постійно перестрибує то в рибу, то в жабу, то там ще в когось. І тут творці пішли більше, знаєте, за формулою першого фільму, де головний противник Венома більшість часу лишається за кадром, і вже аж у самому кінці вони сходяться face-to-face. Хоча, звісно, до цієї фінальної битви також є одна претензія, і далі буде спойлер, тому якщо ви ще не бачили фільм, переходьте за цим тайм-кодом. Так от, коли в кінці фільму звільняються усі симбіоти і з'являється Токсин та інші, їх дуже швидко розбирають оці ксенофаги. Буквально, Токсин от тільки щойно вибрався з камери, сказав пару слів і його відразу ж схавали. Але, тим не менш, все ж таки фінальна битва тут епічніша, ніж була у першому та другому Веномі, за що однозначно плюс. Незважаючи на те, що фільм став більш серйозним у порівнянні з попереднім, який здебільшого перетворили на цирк, це водночас робить його таким дещо нудним. Таке, знаєте, враження, що просто всі вже втомилися від цієї франшизи, але закінчити її таки треба, і тому зробили такий, ну, фінал для галочки. Додав ще сюди те, що Налла, якого так рекламували у трейлерах, і всі думали, що якщо Веном ледь-ледь на тонесенького переміг Райота, не кажучи вже про Карнажа, то як він взагалі збирається тягатися з богом симбіотів, який усіх їх створив? Тобто ставки на це були доволі високими, а в результаті Налла нам навіть повноцінно якось не показали. Тільки от у сцені після титрів, де він з'являється на секунду крупним планом. Хоча, звісно, з іншого боку, можна подякувати за те, що з ним не обійшлися як з тим же Карнажем. І до того ж ходять чутки, що для нього готують велику та значущу арку у подальших проєктах Marvel, і ніби як в рамках основного кіновсесвіту, тобто, можливо, з ним належить потягатися павучку Тома Голланда, але до того всього, як то кажуть, ще треба дожити. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це екшен, окремо фінальна битва і більш серйозний тон у порівнянні з другим фільмом. Тоді як мінуси – це те, що дивитися його не так весело, як першу частину, яка все ще лишається найкращою, а також злив симбіотів та невикористаний потенціал Налла. Тож від мене фільм має 6 балів з 10.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, чи подобається вам ця трилогія, і яка частина особисто для вас є найкращою. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.